Донецький «Шахтар» не пройшов до раунду плей-офф Ліги чемпіонів. Вони поступилися в останньому заключному восьмому турі дортмундській Борусії. Тим самим не змогли пройти далі і залишилися на 27-й сходинці. По нових правилах Ліги чемпіонів, щоб кваліфікуватися в плей-офф, потрібно зайняти хоча б 24-ту позицію і вище. «Шахтар» зайняв 27-му позицію, відставши від Брюге, яке зайняло 24-ту сходинку, на 4 очки. Київське «Динамо» змогло нарешті здобути першу перемогу у рамках групового етапу Ліги Європи і покинути останню 36-ту сходинку і в кінцевому підсумку зайняти 34-ту сходинку. Київське «Динамо» в останньому матчі перемогло РФС, і в кінцевому результаті клуб здобув за підсумками восьми турів 4 очки, здобувши одну перемогу та одну нічию. І це сталося в останньому та передостанньому турі. Нічия була в попередньому турі з Галатасараєм 3-3, де по ходу матчу кияни відігралися з рахунку 3-1, дублем відзначився Ярмоленко. Сьогодні виконком УАФ офіційно висунув Андрія Шевченка до виконкому УЄФА. Історичне рішення було прийнято в телефонному режимі у зв'язку з тим, що найвище керівництво українського футболу мешкає за кордоном. Вибори до виконавчого органу УЄФА відбудуться 3 квітня у столиці Сербії Белграді. На 8 вакантних місць претендуватимуть 20 кандидатів. Офіційно Зубков гравець Трабзонспора, головний тренер турецького колективу дав коментар щодо трансферу вінгера Шахтаря. Трансфер Зубкова завершено. Він хороший гравець. Сподіваюсь, він зробить свій внесок у команду. Український захисник Максим Таловєров став гравцем англійського Плімута. Українець підписав контракт з англійським клубом на 3,5 роки. Плімут виступає у другій лізі в Чемпіоншипі. Офіційно Маркус Решфорд переходить в Астон Віллу із Манчестер Юнайтед. Оренда до кінця літа 2025 року з правом викупу за 40 мільйонів фунтів. Астон Вілла покриє 70% зарплати гравця. Також слідом за Маркусом Решфордом до Астон Вілли приєднається нападник ПСЖ Марко Асенсіо. Він також приєднається до червня 2025 року. Також Астон Вілла покриє 100% зарплати гравця. Альваро Мората перейшов в Галатасарай із Мілану. Оренда до літа 2025 року з опцією продовження ще на один сезон та правом викупу. Крістал Пелас близький до угоди з Челсі щодо оренди Бена Чилвелла до червня. Тепер рішення за гравцем. Ніко Ковач став головним тренером дортмундського Борусії після того, як клуб звільнив Нурі Шахіна.
Матч проти дортмундської Борусії для Тараса Степаненка став останнім у футболці гірників. За інформацією Ігора Бурбаса, після гри хавбек відбуде до Туреччини на підписання контракту із новим клубом Еюпспором.